Починати? Відділ п'ятих-дев'ятих класів. Бібліотекар Пинтя Валентина Григорівна. Працює в цьому відділі п'ять років. Досвідчена, талановита, старанна і ласкава. А головне, саме головне, що її дуже люблять наші читачі.
На святі присутні наші найкращі читачі, переможці конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі восьмого року» Тимошенко Андрій. Зайняв перше місце в обласному конкурсі, був нагороджений поїздкою до міста Львова, але, на жаль, захворів, замість нього у Львові побував Владислав Ткачук, який зайняв друге місце. Тимошенко Андрій – наша гордість, пише чудові власні вірші. Переможці районного конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі дев'ять» Тимошенко Андрій та Марук Юлія. На жаль, на жаль, сьогодні вона відсутня, бо хворіє. Переможці районного конкурсу «Найкращий читач України дві тисячі десять» Нішович Тетяна та Моторнюк Ілона. Переможці обласного конкурсу «Читаюча Одещина» в номінації «Проба пера юних читачів Великомихайлівщини». Душа розмовляє, думки розкидає. Нішович Тетяна, Довгань Ганна, Висоцька Валентина, Дуже талановиті дівчата, пишуть власні вірші. Так, Висоцька Валентина сьогодні зачитає із один із своїх власних віршів, присвячений бібліотеці. А тепер найактивніші читачі і учасники всіх наших масових заходів. Дудка Ганна, Колкер Ганна, Микричан Марина, Долінкін Дмитро, Штипук Ірина, Ракович Анастасія, Монтян Олександр, Кліновський Євген, Колкер Катерина, Малейк Роман, Бабінчук Тетяна, також талановита дівчина, пише власні вірші. Наше свято продовжується. Слово нашим читачам.
Свято знають всі здавна. Його святкуємо сьогодні. Тут і ти, і я. Бібліотека плюс читач дорівнює любов.
Любовь, не знающая границ, любовь, которой и ты, и я готовы мы отстаивать всегда.
Книгу создает автор, а судьбу ее определяет читатель.
Библиотека была и будет священным храмом живых печатных слов. Ее поклонником был юный Бунин, Цветаева, Есенин, Пушкин и целых тридцать лет мудрец Крылов.
Для мене моя бібліотека – казкова аптека, загоїть великі рани, розірве лінощів кайдани і допоможе виконати завдання. Бібліотека корисна, як для здоров'я малина, а для краси калина. Любіть бібліотеку, поважайте і ніколи дорогу до неї не забувайте.
Бібліотека – це місце, де живе кохання у книжках, де кожен може опинитися там, куди покличуть нас герої книг.
Але то в книгах, а в житті ми вдячні книжним берегиням за ваше серце, за турботу повсякчас і за потрібну книгу кожен раз.
А тепер пісня від нашої співаючої читачки Дудки Ганни.
Все читать мы любим без сомнения, у нас очень-очень дружный класс. И сюда, как на день рождения, прибегать готовы мы не раз. Книжки тут разные, умные, классные, ну а картинок в них не пересчитать. Ждут нас с улыбкою самые главные библиотекари, чтоб нас записать. С книжками скучать у нас нет времени, сколько в них чудес, хоть пруд пруди. И друзья, они нам в жизни верные, мы вам точно-точно подтвердим. Книжки тут разные, умные, классные, ну а картинок в них не пересчитать. Ждут нас с улыбкою самые главные библиотекари, чтоб нас записать. Читать мы любим без сомнения. Сюда, как на день рождения, прибегать готовы мы не раз. Книжки тут разные, умные, классные, ну а картинок в них не пересчитать. Ждут нас с улыбкою самые главные библиотекари, чтоб нас записать. Ждут нас с улыбкою самые главные библиотекари, чтоб нас записать.
Бібліотека плюс ви, мої читачі, і буде любов між нами на довгі роки. Бажаю вам всім, мої любі читачі, пронести свою любов до книги через усе своє життя. Любіть книгу!
Бібліотека читач дорівнює любов.